Guys, замутимо дещо круте! Приготуйся, передай фанта, покажи свій стиль. Закрути фановорот смаку із Фанта. Обирай фан на свій смак.
Теорема Піфагора не всім знадобиться, а без ноута не пройде і дня. Бери ноутбук зі знижкою. Фокстрот. Живи наживо.
Living life to the fullest, but still I'm needing.
Flex 5. Найкраще гоління від Бік. Відкрий свій Big Flex.
Усі спішать на нову мівіну барбекю, навіть цей феник.
Бар-бар-бар-бар-барбекю. Бар-бар-бар-бар-барбекю.
Не заводиться.
Лімітована мівіна зі смаками ковбасок і качки барбекю. Смакуй, поки вона ще є.
Пігнали!
Так. Можете віддати міксер нареченій.
Є кращі способи довести серйозність намірів на OLX. Купити без комісії з OLX Доставка і точно отримати товар або гроші. OLX Доставка. Доведи, що ти серйозно.
Ми щось придумаємо.
Розгадай таємницю.
Це ж головоломка.
Та відкрий легенду.
На рахунок три.
Дора і загублене місто.
Акція від Kinder. Надсилай акційні обгортки від Kinder та отримуй чудовий футбольний м'яч, круту сумку-бананку або диво Bluetooth колонку, яка не боїться води. Деталі на сайті.
lifecell представляє тарифи вільних абонентів. Більше не треба поділяти людей за кольорами операторів. Підключайте нові тарифи lifecell та отримуйте від 1000 хвилин на дзвінки на всі номери. Є lifecell, є тарифи вільних абонентів.
Новий Axe Ice Chill тут, щоб сказати тобі. Ей, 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 палкий матча! Відчуй миттєве охолодження з новим гелем для душу Axe Ice Chill. Все просто. Охолонь, вона розтане.
А Мілана була в Мілані. А ти куди на канікули?
А ми з татом в експедицію Україна.
І що в цьому цікавого?
Як тобі таке сафарі?
Вау, справжня Африка!
Заповідник Асканія Нова.
Нормандія?
Санжійка на Одещині.
Англія?
Буковина.
Ти що, на Марсі?
Лемурійське озеро, Херсонська область. Щоб побачити справжні дива, просто озирнись навколо.
Якісний 4G там, де ви. Київстар. Швидкість мобільного інтернету номер один в Україні.
Відчуваєте ознаки грибка? Спробуйте Екзодерм. Екзодерм швидко знищує всі типи грибка на нігтях або шкірі. Екзодерм. Від грибка ані сліду.
О, зараз, зараз я буду.
У цьому місті все змінюється за мить.
Одного разу в Голлівуді.
Фестиваль із Кока-Кола. Завантажуй додаток та бери участь в акції. Квитки на фестиваль Захід Фест або Монатік та інші подарунки чекають на тебе. Деталі на Coca-Cola.ua.
Оце буде заміс. Реально індастайл.
Новий серіал.
Добрий день.
Це «Подорожник». Ресторан Ірини.
Голубці по-гуцульськи.
А навпроти
Подорожник тільки італійською.
Ресторан Сусанни.
Паста з чорнилами каракатиць.
Чого приперла?
Так я тебе побачити. Привіт.
Колишні однокласниці ділитимуть клієнтів.
Ну я майстер по суше. Народ на цю шнягу піде.
Мужчину.
Толя, Толя. Толя.
І навіть дітей.
Знаєш, з ким я спілкуюся? З сином тьоті Сусанни.
Вона цілувалась.
Доця.
Пристрасті на Житомирській трасі.
Ну хоть нормально получилось.
Подорожники. Прем'єра з 9 вересня о 22-й. З 28 серпня подивіться уважно на серйозні обличчя цих людей. Вони навіть не здогадуються, що лише за секунду стануть
Я считаю, даже если ты доярка, ты должна любить свою работу, да?
Ось такими. Імпров Лайв Шоу з 28 серпня о 21-й.
Бренда виглядає бездонною, бо у неї стара пральна машина. Ти ж не Бренда. Живи наживо. Фокстрот. Природа вашого дому. В Епіцентрі кешбек до 20% на всі покриття.
Син подарував мамі свій старий телефон, але забувся в ньому дещо видалити.
У новому сезоні.
Та ж вона б'є тебе батогом, як худобу. А ти що кажеш? Да, моя госпожа. Ми виховали раба.
Вар'яти. Новий сезон. 27 серпня о 21-й.
Колекція обручок від Золотого віку. Тобі личить моє кохання.
Охрана, отмена, донечка все має до школи, нема проблеми. Розетка, до школи готові.
Важко йти. Мама, ой, виливаю по дорозі всю воду.